Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сюжетах «Спадок 60, 61 та 62 була продемонстрована реконструкція календаря наших далеких пращурів. Ось він перед вами. В зв'язку з побудовою надійшло запитання, як використовувати таке літочислення в повсякденному житті. Відповідь будемо шукати наступним чином. Спочатку з'ясуємо, для чого взагалі було потрібно вплітати інформацію з календаря в свята, обряди, символи і зберігати її таким чином протягом віків. А паралельно з'ясуємо, для чого перед святами потрібно поститися. Виявляється, така традиція також взята з літочислення предків. На перший погляд, це проста послідовність цифр, які змінюють одна одну по колу. В цю сторону і в цю. Якщо ж замість дат річного циклу в клітинки вписати роки, як це було зроблено в сюжеті «Спадок 35.2», то напрошується думка, що ліва нижня чверть кола сконцентрувала в собі найбільш руйнівні події останніх 100 років. Тут і війна 41-45, 1941-45, і Афганістан, і Чорнобиль, і перебудова, і АТО, і сьогоднішня повномасштабна. Якщо позначити на колі церковні свята, то воно поділиться на 4 долі – Бог, людина, рай, пекло. Задамося питанням, якщо в календарі відображено принцип, за яким Бог створив все живе, то для чого ці знання людям? Для чого їх зберігати і передавати з покоління в покоління? Ось я виділила малиновим кольором дні, які ми святкували протягом 2023 року, тобто за старим стилем. Такі свята, як, наприклад, Пасха або Трійця, весь час змінюють свою дату, тому їх я не брала до уваги. Різдво Христове, 25 грудня, взято за новим стилем. Пояснення, чому це так, буде опубліковано в наступному відео. На праву нижню чверть кола припадають одразу 3 дні народження – Різдво Христове, Різдво Іоанна Предтечі і Різдво Пресвятої Богородиці. Тому права нижня чверть відповідає за життя людей, народження, материнство, ріст, розвиток.
Для того, щоб такий ріст і розвиток організму людини відбувався, потрібні будівельні матеріали. Білки в цьому списку займають перше місце. Організм може взяти їх з м'яса, риби, горіхів, яєць, тому всі ці продукти присутні на наших святкових столах. Таким чином, дати календаря показують нам, в якій з чотирьох долей кола ми перебуваємо і що на даний момент найкорисніше для нашого здоров'я. Сектор Бога, він творець, великий будівельник, тому і тут, і тут білкова калорійна їжа. Це матеріал для будівництва і розвитку. Зазвичай перед святом постяться. В цей час вживають каші, а каша – джерело вуглеводів. Вуглеводи – це енергія для організму. Дні постів припадають або на сектор під назвою «Рай», або «Пекло». Ці дві чверті мають негативну енергетику. Для того, щоб пройти через них, потрібні сили, вуглеводи. Крім цього, в період посту організм чиститься, якби проходить через чистилище. Отже, робимо висновок. Такий календар можна використовувати як дорожню карту. По ній чітко видно, в які дні року треба потурбуватися про вуглеводи або ж про силу для проходження через сектори негативної енергетики, а в які дні потрібно вживати білки як будівельний матеріал для росту і розвитку. Під час посту організм очищується від шлаків, які залишилися після розвалу старих клітин, а святкові дні сприяють появі молодих, здорових. Але думаю, що здоров'я – це все-таки не головна причина, чому наші пращури вважали своїм обов'язком передавати з покоління в покоління інформацію про таке літочислення, хоч і змушені були робити це в зашифрованому вигляді. Скоріш за все, за таким календарем можна передбачати катаклізми на планеті. Це як попередження для Ноя про потоп. Але можете не хвилюватися, до апокаліпсису ще дуже далеко. Спіраль буде закручуватися поступово, людство встигатиме пристосуватися до змін. На сьогоднішній день науковці не можуть визначити точно, до чого приведуть сучасні кліматичні зміни. Одні кажуть до подальшого потепління, інші – до похолодання. Календар показує, що буде і те, і інше. Це все одно, що святкуючи Новий рік, ви чудово розумієте, що скоро розпочнуться найсильніші крещенські морози, а потім будуть найжаркіші дні середини літа. В прадавньому календарі Новий рік починався 1 листопада.
Ось 1 листопада, а на цьому літочисленні клітинку початку року зайняв 2013 рік. 2024 знаходиться в самій нижній точці цього кола, лівіше від вертикалі. В річному циклі ця клітинка належить 12 листопада. Отже, попереду нас чекають холоди 19 січня. В клітинку кола, де розташоване це свято, людство потрапить аж в 2130 році, а максимальна жара буде в 2264. Ні нам з вами, ні нашим онукам не судилося пережити катаклізми, які стануться через 240 років. Але тепер нашим завданням є збереження інформації про коло часу. Ми перейняли естафету від попередніх поколінь і повинні в першу чергу самі навчитися розуміти цю інформацію для того, щоб передати її далі.